Середина травня на Закарпатті видасться дощовою. Впродовж тижня на всій території області очікують слабкі та помірні опади. Лише 16 та 17 травня подекуди можливі зливи та грози. Температура повітря буде стабільною – вдень від 18 до 23 градусів тепла, а вночі 8-13 вище нуля. На високогір'ї від плюс 10 до плюс 15. Значного підвищення рівня води в річках області не передбачається, каже синоптик Руслан Озимко.
Такі опади не мали б спровокувати ніякі суттєві підвищення рівнів води. Хіба що там, де будуть випадати короткочасні значні дощі. Але це локально, під час окремих гроз, то великої картини воно не зіграє на фоні загальному такому. Крім ризику формування гроз у післяобідні години, тобто після 14 години дня, більше ніяких таких небезпечних явищ ми не очікуємо. Ще можуть формуватися подекуди слабкі тумани і помірні тумани у, відповідно, гірській частині території області вночі та вранці.